Хоробрі українські воїни продовжують ефективно вибивати рашистів з нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять четверте березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто шістдесят дев'ять тисяч сто сімдесят осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули тисячу двадцять орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено три тисячі п'ятсот сімдесят чотири одиниці, за добу ще чотири. Бойових броньованих машин спалено шість тисяч дев'ятсот двадцять одну одиницю, за добу аж двадцять три штуки. Артилерійських систем рашисти втратили вже дві тисячі шістсот шістнадцять одиниць, за добу вісім. Ворожих ер ес зе ве знищено п'ятсот одинадцять штук. Засобів Пе Пе О за весь час росіяни втратили двісті сімдесят шість одиниць, за добу три. Також знищено вже триста п'ять ворожих літаків, гелікоптерів рашисти втратили вже двісті дев'яносто одиниць. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили дві тисячі двісті вісім одиниць, минулої доби п'ять штук. Крилатих ракет збито дев'ятсот одинадцять штук, дві за добу. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано п'ять тисяч чотириста шістдесят чотири одиниці, за добу дванадцять. Спеціальної техніки армія загарбників втратила двісті сімдесят сім штук, чотири одиниці за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам!